Зараз хочу привітати вже в другий раз, пане Сергій, ви до мене приїжджаєте. Я вам дуже вдячний, без вас моя конференція точно була б неповна.
Дякую. Доброго дня ще раз, шановні колеги, дуже радий всіх бачити. Дивлюся на ту фотографію, яка була заставка, де краватка, сорочка, як фотографію все з минулого життя. І сьогодні в багатьох виступів ми чули такі слова, як війна, майбутнє. Е, і дійсно величезна така дилема в багатьох, чи маємо ми під час військового стану, під час фактично відкритої війни в нашій державі переходити в суто в режим виживання або думати про проекти в майбутньому. Я впевнений в тому, що маємо думати про майбутнє, маємо думати про те, як наша країна буде розвиватися після перемоги. І сьогодні на, в перших доповідях багато уваги було приділено питанням інтеграції нашої держави в європейський ринок. Я не буду казати, чому це важливо, да? Тому що ми хочемо йти всі в цивілізований світ, ми хочемо жити, і зрозуміючи правила гри, які мають бути не дискримінаційні, а рівні однакові для всіх. Ну, а сьогодні, коли маємо війну, маємо е, розуміти, що саме е, цей аспект буде, можливо, ключовим драйвером для залучення інвестицій в відновлення нашої економіки після нашої перемоги, в яку я дуже вірю, ми побачимо скоро. Тому з самого початку хочу подякувати не тільки організаторам за можливість сьогодні виступати, а перш за все нашим захисникам, Збройним силам України, усім силам оборони, захисникам і захисницям, які дозволяють нам сьогодні збиратися в професійному колі і обговорювати і сьогодення, і майбутнє. Дякую їм. Низький уклін. Переходячи до теми, от пан Андрій анонсував, що щось буде говорити про сховище, а ні. Сьогодні трохи здивую. І хочу показати Укртрансгаз в дещо іншій якості, не тільки як замовника послуг, до чого ринок більш-менш звик, а ще як також компанія, яка надає власні послуги, які відмінні від послуг зі зберігання газу. Але якщо будуть додаткові питання по сховищам, звичайно, буду готовий на них відповідати. Тому е, така е, загальна назва презентації, це наступний слайд, будь ласка, е, «Укртрансгаз на шляху до кліматичної нейтральності».
Дуже важлива тема. Це тема, яку там називають дуже по-різному. Це і зелений перехід, і там хтось каже зелена трансформація, але це те, на що дивиться вся Європа і весь світ, можливо. І це важливо не тільки тому, що ми маємо зберегти якесь наше навколо середовище для майбутніх поколінь, хоча це також безперечно, безперечно є дуже важливою метою. В цій темі є і інші аспекти, про які я сьогодні зараз і хочу поговорити. Якщо загалом дивитись на цю тему, що ми робимо в Трансгазі, це, звичайно, коли ми говоримо про кліматичну нейтральність, можна так умовно поділити на три блоки. Це енергозбереження і енергоефективність. Перший напрямок досить відомий, я не буду на ньому довго зупинятися. Друге – це розвиток низьковуглецевих бізнесів, але сьогодні я також знаю, що є працівники профільні, які про це будуть розповідати більш детально. Я хотів би зупинитися сьогодні на третьому блоці. Наступний слайд не дають, ні? А, а так? А так є. О. А третій у нас – це зменшення емісії метану, вуглекислого газу та інших парникових газів. Тобто, з однієї точки зору, досить просте, тривіальне вітання, питання. Ну, є витоки, що знаходимо, ліквідуємо. Начебто все просто. Але в майбутньому ми всі розуміємо, що є певні економічні вигоди. І в майбутньому буде можливість скорочення цих витоків монетизовувати. Як це було колись з Кіотським протоколом, з квотами, про що всі чули і відомо, зараз йде напрацювання нового механізму. І сьогодні вже в професійному середовищі всі розуміють, що це нова, так скажімо, монетизація зменшення викидів, вона буде е, робитися у відповідності до е, добровільної ініціативи ООН, яка е, це партнерство щодо нафти і газу метану. Е, це О Джі Ем Пі стандарту два нуль, скажімо так. Тобто в майбутньому ті, хто не опанує цей стандарт, не буде йому відповідати і не зможе готувати документи у відповідності з цими вимогами, до процесу монетизації просто не буде долучений, бо верифікація, скоріш за все, як і при тих ж самих кіотських протоколах, буде проходити через структуру ООН. Тоді то був джиск, хто буде зараз, важко сказати, але вже інструментарій, який ця верифікація буде проходити, він повністю є зрозумілим. Це О Джі Ем Пі, так званий стандарт два нуль, який поділяється на умовно, скажімо, п'ять рівнів. Його мета – це підвищення якості та точності обліку викидів природного газу, здійснення заходів щодо скорочення таких викидів. Ну, звучить все дуже просто. Але, е, знов-таки, п'ять рівнів, останні з яких чотири, четвертий, п'ятий, вони дорівнюють так званому золотому стандарту, тобто тому, що є в повній відповідності з тими вимогами, які будуть ставитися для подальшої роботи на цьому ринку. Тобто перший рівень дуже простий. Країна має загалом сказати, в мене викиди, там, ось їх обсяг, генеруються вони ось такими підприємствами і бажано по об'єктам. Другий рівень більш складний, це вже йде поділ цих викидів за категоріями. Це викиди від вивітрювання, неорганізовані так звані викиди від виробництва електроенергії, і кожен бізнес має свої джерела, скажімо, таким чином. І ось саме третій рівень говорить про те, що кожен бізнес має визначити такі джерела. А далі, на четвертому рівні, їх розподілити відповідно на групи, застосовувати при загальному прорахунку коефіцієнти, які встановлюються для кожного з таких джерел. Ну і п'ятий рівень – це фактично похідна від четвертого, дещо відрізняються методи, якими йде діагностика і облік. Це поділ на окремі джерела і на окремі об'єкти. Для кого це може бути цікаво? Перш за все, звичайно, для тих компаній, які задіяні в сфері видобутку, транспортування і...
Я вибачаюсь, що я так зараз вас прерву на рахунок, кому це буде цікаво. Якщо ви зараз подивитеся любу конференцію європейську, яка зараз відбувається за кордоном, нафтогазову конференцію, виробничу любу, вона а, не має оцього, того, що ми зараз вам початку, вони взагалі відклали в сторону геологічне питання, технологічне питання. Вони зранку до ночі говорять про зелений перехід. Не буде ні єдиної компанії, яка, е, яка знаходиться в Європі, яка не пройде у цей шлях. І зараз, коли перед вами показують е, кроки цієї компанії, це буде стосуватися всіх, повністю всіх, орендодавців, виробників обладнання. А саме головне, кого будуть дрюкати в першу чергу, це буде дрюкати енергетиків. Тому що вони зараз, оця війна саме про це. Я дуже вдячний, пане Сергію, у нас будуть ще в другій сесії відповіді на ці питання. А от щоб ви розуміли, якщо б ви зараз поїхали, от, наприклад, от зараз там колега Станіслав пан сидить, або там у мене там мій опонент там Юрій Романенко, все, все, що зараз в Європі відбувається, це ось про це. Тому що Європа, скоріш за все, перехід уже дві тисячі п'ятдесятого року чекати не буде. Не буде. Вона просто-напросто примусить ці компанії найближчі три роки озеленитися. Вибачте, я правильно вас перервав?
Е...
І в нас від... О, от, от, все.
Але давайте чесно скажемо, що далеко не всі зараз це
А у нас немає цього...
майже ніхто, так.
Ви, ви не розумієте, це не двер, це, кам... це не двер, це кам'яна стіна. Ніхто не просочиться. У вас буде тільки один шлях. Ви повинні цю, пройти цей шлях, обійти цю стіну і стати зеленими. Інакше не буде.
Дякую, Андрію. Ну і підсумовуючи оцей слайд, я хотів би сказати, що вже ми в Укртрансгазі, оскільки в цьому бізнесі, ну, можна сказати, в бізнесі, можна сказати, в діяльності по виявленню, ліквідації і скороченню відповідних витоків, компанія працює вже більш ніж десять років, то ми зараз сьогодні знаходимося вже на четвертому рівні. Тобто я сподіваюся, що наступного року, в першій його половині, ми закінчимо реалізацію проєктів по додатковому комплектуванню нас необхідним обладнанням, яке нам необхідне вже для офіційної сертифікації переходу на п'ятий, але все те, що ми, Укртрансгаз має вже сьогодні. Тому ми це все випробували, скажімо так, на собі, і зараз готові це показувати нашим колегам. Що показує наш досвід? Складові системи виявлення та ліквідації витоків метану. Ну, перше, це необхідно розробити, запровадити методологію обліку, стандартів звітності та аудиту. Це перший крок, він необхідний і він є базовий для будь-кого, хто задіяний в цьому секторі. Друге, звичайно, це наявність кваліфікованого персоналу і наявність сучасного обладнання. Якщо у вас цього не буде, вашим вимірюванням, вашим висновкам ніхто не буде довіряти. Третє – це можливості проведення робіт з усунення витоків різних ступеней складності. Ця робота, далі поговоримо, як вона може бути організована. Є декілька підходів до цього. Ну і четверте – це статистика виявлення та усунення витоків, запровадження звітності саме за стандартами о джі ем пі два нуль, які вже сьогодні нами згадувалися. Що є безпосередньо, а, перепрошую, перескочив, а назад, а назад не працює. Ну, тут дуже все коротко. <laughs> Що безпосередньо є об'єктами обстеження, з якими ми стикаємося в своїй діяльності, це магістральні та розподільчі газопроводи, це, звичайно, свердловини, ну і це технологічне обладнання на промайданчиках нафтогазової промисловості. Звісно, включаючи запірну, регулюючу, запобіжну арматуру, як ті вузли агрегати, на яких витоки можуть бути. Ну, от я, да, дякую, слайд повернувся, але вже ми його фактично пройшли. І починали ми з того, що для себе ми розробили і запровадили стандарт, і ми починали з розробки власного СОУ. Тобто це СОУ, яке безпосередньо торкається газосховищ. Називається воно газосховище, структура планування, облік та порядок списання газу на виробничі технологічні, перепрошую, витрати і облікові методи. Тобто це стандартизація процесу, ми встановлюємо правила. Тобто ми це зробили в себе і готові у разі зацікавленості допомагати іншим робити те ж саме.
От. Е, ну, фактично, е, стандарт в нашому конкретному випадку установлює уніфіковану структуру за статтями, порядок планування, обліку, списання е, В Т В природного газу, а також порядок нашої внутрішньої і зовнішньої у разі необхідності звітності. Для усунення витоків в обладнанні, що не можна, е, яке не може бути оснащене лічильниками, застосовуються, звичайно, розрахункові та періодичні інструментальні вимірювання, і саме порядок застосування таких методик також він покладений відповідно в СОУ. Наступний крок – це розроблена методологія аудита, тобто звітна документація, протоколи обстеження і річний звіт. Відповідно, тобто ми дивимося, який прогрес ми отримуємо за підсумками року. В структурі Укртрансгазу є спеціалізований підрозділ, його назва «Техдіагаз», дехто стикався з ним в своїй роботі, дехто ні, але саме вони у нас відповідають за цю діяльність. І в цих схематичних речах Техдіагаз – це є виконавець. А балансоутримувач, ну, в нашому конкретному випадку Укртрансгазу, це може бути конкретно як приклад газосховища. Тобто фахівці Техдіагазу здійснюють обстеження, встановлюють, якщо є виток метану, надають цю інформацію балансоутримувачу, який має за рекомендаціями здійснити усунення витоку, після чого той же самий Техдіагаз перевіряє, наскільки якісно і чи в повній мірі таке усунення мало місце дійсно на практиці. Ну, хотів би сказати, що дійсно ми е, маємо два типи е, груп. Е, є група з виявлення витоків природного газу та енергоаудиту. Тобто е, вони дійсно в нас е, укомплектовані е, сучасними е, приладами, ну, окрім традиційних трасошукачів, до яких всі звикли, вони використовують газоаналізатори і спектри лазер, це, це виробництво компанії «Газомат». Це обладнання є більш чуттєвим у порівнянні з обладнанням, яке комплектується наша стандартна мобільна лабораторія, але воно дозволяє виявляти як підземні, так і надземні нещільності трубопроводів, запірної арматури, тобто встановлювати сам факт витоку. Але це обладнання не в змозі виміряти кількісні показники такого виходу, витоку. А це вже робота для мобільної лабораторії, яка в нас оснащена іншим складом обладнання. Це і газоаналізатори «Газсервейер» три п'ятсот, це і пробовідбірник HiFlow виробництва Бахарач, І також мають вони е, високонапірні насоси, що дозволяє в певних не дуже складних ситуаціях ліквідувати такі е, витоки е, на місці е, шляхом набивання запірної арматури ущільнюючими матеріалами з метою усунення витоків. Але саме це обладнання дозволяє вимірювати визначити і визначити інтенсивність витоку. Тобто ця інформація, яка потім необхідна для звітності, якщо на меті стає подальша монетизація цього роду діяльності, як торгівля квотами. Ну, хто займається, отримує, звичайно, наступні витоки. Ну, перший і четвертий, вони дуже подібні, вони загальні про людські цінності, да? Тобто про наше майбутнє, про майбутнє наших дітей, в якій, на якій планеті вони будуть жити. Це виявлення і усунення витоків метану в атмосферу, звичайно, це зменшення впливу метану як парникового газу на зміну клімату, але це все дуже все, ну, скажімо так, зрозуміло. І це фрази загальні. Бізнес завжди питає, ну це добре, а що конкретно? Та конкретно це запобігання виникненню аварійних ситуацій. Тобто кожен виток, який був е, знайдений і був ліквідований, можна говорити про те, що це е, унеможливило якусь аварійну ситуацію в майбутньому. А це в нас і фінансові втрати, і, можливо, навіть людське життя. Ну, і те, що легше всього цифрується, це зменшення витрат природного газу як складової загально виробничних технологічних витрат. І от саме на це для тих, хто хоче, окрім там високих ідей, побачити там економію, яка е, виражається суто вже в грошовій формі, це наступний слайд. Ну, ми взяли, е, взяли досить такі недавні періоди, починаючи з дев'ятнадцятого року. Ну і ви бачите, що кожен рік, от перша синя діаграма, ми збільшуємо кількість обстежених пристроїв. При цьому, тому що в нас вже певна культура в компанії була сформована за цей період, за результатами подібних обстежень в нас зменшується кількість виявлених витоків. А ось права діаграма, яка у нас помаранчева, ми можемо побачити обсяг усунутих витіків, який вже відцифрований різними методами в тисяч метрів кубічних природного газу. Ну, ціну природного газу знаємо, тобто я, я, за дев'ятнадцятий рік, ми, за підсумками роботи у дев'ятнадцятому році ми змогли зберегти чотириста сімдесят три тисячі. Відповідно, ситуація у нас, я сподіваюся, постійно покращується і буде покращуватись, і це двісті сорок сім тисяч у минулому двадцять першому році.
Е, якщо взяти загальні цифри, то це фактично е, дозволило нам втричі скоротити е, витрати природного газу від загального В Т В Укртрансгазу. Тобто, якщо е, завдяки витокам вони складали в дві тисячі дев'ятнадцятому році трохи менше, ніж півтора відсотка, то в дві тисячі двадцять першому році завдяки ось таким роботі по виявленню і усуненню будь-яких витоків вони скоротилися втричі і сягали виключно пів відсотка. Тобто, які є переваги в роботі з Укртрансгазом, яку експертизу ми пропонуємо бажаючим колегам в нашій спільній галузі? Це використовувати наш досвід, який вже більше десяти років ми на цьому ринку і цим займаємося. Починалось все це навіть не з підземних газосховищ, активну роботу по підземних сховищах почали саме з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Традиційно ця робота виконувалась на магістральній частині Г Т С. Ну, до речі, нами виконується на, там і зараз. Сьогодні також ми працюємо на об'єктах і Укргазвидобування, і низки інших компаній, тому поступово виходимо з нашими пропозиціями на ринок. Друге – це наявність в нас вже скомплектованого і парку сучасного високотехнологічного обладнання, і, звичайно, кваліфікованих працівників, які мають величезний досвід у виконанні подібного роду робіт. Також вже ми в себе створили експертизу зі створення нормативно-технічної бази. Звучить дуже просто, насправді процес досить складний, досить кропіткий, який вимагає і досвіду, і досить багато часу. Ну і як результат, якщо хтось захоче скористатися такими нашими компетенціями, які в нас вже сформовані і є в наявності, це означає, що самому витрачати гроші і час на створення таких власних компетенцій сенсу немає. І це може дозволити досить швидкий стрибок до четвертого наступного року, я впевнений, вже до п'ятого рівня, тобто до золотого стандарту по системі О Джі Ем Пі два нуль. Е, ну, колеги, традиційне дякую за увагу. Я дуже буду сподіватися, що е, моя коротка доповідь е, визове певну цікавість і буде в нас спілкування вже трохи в іншому форматі, коли Укртрансгаз зможе комусь з присутніх надавати сервісні функції на цьому ринку.
Я хочу, я хочу сказати, що це насправді гарний бізнес і для Укртрансгазу, враховуючи, е, чому б і ні. І е, зараз у нас нікого не лишилося. Я свого часу очолював теж по Кіотському протоколу, створював офіс.
Е, налагоджували ми тоді доступ до біржі і так далі. Це не фунт ізюму, і ви будете, якщо є компанія, яка вас випереджає хоча б на рік, на два вперед, має сенс поділитися компетенціями. Дешевше не буде. Скоро у нас зайдуть ці біржі, ви побачите, як Ernst Young почне викачувати свій ценник в мільйони доларів, якщо не десятки. А от. А для приватних компаній, ну, ценник там для Кубаза, там, Ernst Young, там з трьох з половиною мільйонів доларів по консалтингу почина-, починався. Там Бюро Veritas мільйон доларів. Ну, Newfolk тоді робив все за сто, за двісті тисяч доларів, ну це теж не копійки. І саме головне, що законодавство змінилося і шлях невідворотній. Ви казали о тому, що ви трохи це, а насправді ви говорите про те, пане Сергію, про те, що я вже п'ять років кажу. І хочу вас запросити на слідучу нашу конференцію. Вона вже буде дводенна. І перший день буде повністю присвячений нашій зазвичай видобувної частини, геологічної частини, а другий день ми вже повністю присвячимо, крім оці от моменти декарбонізації і низьковуглецевої речах, ми ще туди будемо додавати хімію. Сьогодні у нас теж буде три хімії. Я дуже вдячний там, що ви в тренді. Ну і ви є вже з пропозиціями.